Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо не відображається ваш статус стосунків у Facebook. Заходимо в аккаунт, тиснемо про себе і додати статус стосунків. Так, тут треба вибрати головне налаштування приватності. Зараз у мене публічно, тобто бачать усі користувачі Facebook. Можливо, у вас все приватно. Ось. Раджу вибрати друзі чи друзі друзів, якщо хочете обмежити доступ. Ось, але в мене публічно. Далі. Якщо не допомогло, йдемо в профіль, налаштування, приватність, центр приватності. Тут звичайні налаштування приватності. Вибираємо перше керування в центрі облікових записів. О, ось налаштування аудиторії. Тут інформація в профілі. Тут інфо про стосунки, вибираєте, що було публічним. На цьому все. З вами був. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай! А ще є вимоги до статусу стосунків. Обидва аккаунти мають бути старші тридцять днів, вам понад вісімнадцять років. На цьому все. З вами був. Всім бувай!